Розсадяйко так. На Добровольського. Добровольський не вдається обійти опонента. Це м'яч. І зберегти для своєї команди. Суворов віддає на Павленка. Павленко далі закидає гарно на Добровольського. Добровольський виходить, удар по воротах, і це гол. І Арсенал у нас відкриває рахунок в матчі. Гарний прохід від Добровольського. І це м'яч. І зберегти для своєї команди. Суворов віддає на Павленка. Павленко далі закидає гарно. Удар! І поруч з воротами проходить цей удар. Пускає, там бігає Яценко. Вдається йому зацепитися за м'яч. Віддає гарний пас на Калину. Який момент втрачає Калина? Добровольському. І виводити гравців вперед. Штрафний, вибачаюся, навіс іде. Але це удар був навіть по воротах. Крупа розігрує з Суворовим. Помиляються на своїй половині поля гравці Арсенала. Гарно відіграють гравці СНД. Рожанський пробиває. І це гол. Крупа розігрує з Суворовим. Помиляються на своїй половині поля гравці Арсенала. Гарно. Андерний вихід в атаку від команди СНД. Простріл. Це удар був навіть. Удар. Потрібно було про.
Удар. І це гол. І це гол від Уховського. Гарний удар був. Перехоплення від гравців СНД. Навіс, і це гол від Рябоконя. Гарний простріл був такий. Рябоконю просто потрібно. М'яч потрапляє в руки голкіпера. І все, на цьому закінчиться. Калина гарно підставляється під удар, удар. І в останню мить захисник. Потрібно було якось спокійніше. І Добровольський не вдається йому. Темп СНД вже помітно. Арсенал активізувався. Суворов проходить вперед, гарно на Калину. Калина підбирає собі під удар. Удар! І це гол. 3-2. Скоротили відставання команда Арсенал. Гарний темп СНД вже помітно. Арсенал активізувався. Суворов проходить вперед, гарно на Калину. Калина підбирає собі під... Це вихід, удар і зависоко. Курпасов надійно підстрахує в захисті своїх партнерів. Яка помилка від Яценка ледь не призвела для втрати від м'яч у гравці СНД залишається удар. Під стійку такий слабкий удар, але з-під гравця.
Удар. Невпевнена дія голкіпера поки що. Відбивається голкіпер. І перекладина. Боротьба. Гравці СНД виграють цю боротьбу і закидання на хід Рябоконю. Рябоконь встигає удар і м'яч не попадає в ворота. Здавалося, що попав. Не заходить. Ходить. І це жовта картка буде для гравця команди. Відверто порушили правила проти Калини. Суворов навішує. Там то намагався прострелити. Замкнути цю передачу. І пас на вихід Рябоконя. При ним Доценко. Дяченко, вибачаюся. І це гол. І це гол. 4-2 на користь команди СНД. Матч завершений. Суворов навішує. Там то намагався прострелити. Замкнути цю передачу. І пас на вихід Рябоконя. При ним Доценко. Дяченко, вибачаюся. І це